Справа не тільки в тому, що це соціальне житло. Тут дуже важливо, що застосовані новітні технології. І вони настільки сучасні і важливі, щоб, збудувавши будинок, люди, отримавши житло, десятками років, де заглядали, як то кажуть, в ремонти і інші проблеми, які у нас сьогодні в масі своїй зберігаються в житловому фонді. Почнемо з того, що економія тепла навіть вдвічі краща, ніж в середньому по нормативах на сьогодні по державі. Це і утеплювальні підлоги, і в санузлах тепла підлога, і вікна утеплені саме сучасні, і двері навіть броньовані з тим, щоб люди відчували в цьому затишок. Тобто якість і три знаки оклику. Другий момент, що ми так, виконавча і самоврядна влада, патронуємо цей об'єкт, також вчимося, певною мірою контролюємо з тим, щоб це справді був житловий комплекс. Не окремі будівлі, як сьогодні перша черга, дві будівлі. А цей комплекс, він з одного боку має кожен автономне індивідуальне опалення, з іншого боку, тут передбачено і аптека, і невеличка лікарня, і пральний комбінат, і дитячий садочок. Тобто весь комплекс необхідних для соціального нормального життя людини, щоб не їхати по всьому місту. Образно кажучи, це невеличке містечко в місті. Це не просто мікрорайон у такому застарілому і для нас зрозумілому варіанті. Як мікрорайон, то це пустир, то це сквозняки, то це кругом смітники, і дахи течуть, і все інше. Тобто це отой житловий масив, який абсолютно автономний. Навіть і супергіпермаркет, і всі інші. Тобто вся для життєдіяльності усе є необхідне.
Сергій Миколайович, скільки коштує квадратний метр житла?
Ось ми через що хочемо ми і далі це контролювати. Вийде гарно. Землі в нас достатньо, ресурсів достатньо. Будемо далі працювати. Стосовно Вартості квадратного метра, то я, відповідаючи це запитання, скажу, що особисто дуже невдоволений, що поки що дорого обходиться. Тому що у нас є будинки, які квадратний метр близько 6 тисяч гривень, десь за 7 тисяч гривень, а це більше 10 до 11 тисяч гривень. Но, відповідно, воно виглядає навіть як не стільки соціальне, а вийшло як елітне, оскільки багато пішло, мабуть, коштів на всі інші такі оздоблювальні, утеплювальні і сучасні матеріали, які поки що недешево коштують. Проте, ви знаєте, я взяв довідку, 2/3 квартир вже придбано. Ну, це люди, які більш заможні, середній клас, чи як їх тепер назвати. Ось. А ось що стосується абсолютної більшості бідних людей, ми зараз оформляємо там більше 20 сімей на іпотеку, вдосконалюємо цю іпотеку. Уряд над цим продовжує працювати. Думаю, все-таки ми вийдемо на той варіант, коли і за 10 тисяч, і за 12 тисяч квадратних метрів може придбати іпотечний кредит кожна пересічна, як ми кажемо, наша сім'я. Так що, якщо серед усіх питань, які вирішуються, поки що ціна квадратного метра, вона задорога. Я якраз і сьогодні і приїхав подивитися, маючи на меті оцю проблему, як здешевлювати. У нас же все своє, я конче кажу, що і пісок під боком, і камінь під боком, і всі інші складові є, і утеплювальні матеріали свої, і стінові матеріали свої, і вікна, двері, і кровельні матеріали, все своє. Плече доставки мінімальне, все на місці. Ось, тобто складову собівартості ми хочемо подивитися, і якщо вона об'єктивна, будемо допомагати таким чином, щоб здешевлювати вартість житла.